Так, дорогі, вийшла я на прогулянку. Сьогодні в нас неймовірна жара, і тому я вирішила сьогодні біг замінити ходьбою. Я, до речі, знаю інформацію, що ходьба, вона навіть корисніша, як біг. Тому що біг е, в природі взагалі асоціюється, це є стрес для організму, насправді біг. Ось, ну, я хочу сказати, що коли я бігаю, я бігаю дуже-дуже повільно. Чому я все ж таки бігаю, знаючи інформацію, що ходіння, воно все ж таки корисніше? Ну, тому що дуже корисна для тіла. Я навчалася дуже класного лікаря, відомого дуже лікаря, дуже класна для нашого тіла вібрація, коли наше тіло вібрує. Ось, іде рух крові, лімфи, так? І тому я стараюсь бігати, але я бігаю, знаєте, так дуже-дуже повільно, дуже-дуже легко, щоб це не було дуже стресово для мене. Ось, але якщо у вас є можливість прекрасно ходити, хоча б оцих десять тисяч кроків виходжувати, ну, використовуйте цю можливість, тому що я дуже радію, що для багатьох людей зараз здоров'я стає трендом, модою, це стильно, це круто бути здоровим, красивим, молодим. Але ваше здоров'я, воно потребує щоденної праці, щоденних інвестицій. Тому вкладайте в своє тіло, любіть своє тіло, кайфуйте від свого тіла. І я дуже радію, що в мене є така класна діяльність, яку я можу робити на природі. Я можу ходити, ділитися цікавими думками, тому я кайфую. Дивіться, серед якої я краси зараз такої неймовірної, дуже гарно, багато квітів, класний тут парк. Ось тому вирішила з вами поділитися і надихнути вас займатися спортом. Починайте, потрішки починайте.